Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець потужністю тридцять три кінських сили з оригінальною японською кабіною, пічкою кондиціонером Yanmar A F триста тридцять. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Перед відео заміряв габаритні розміри даного трактора від початку до кінця заднього метра три метри. Якщо захопити ще фрезу, буде чотири чотириста десять сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс сто п'ятнадцять сантиметрів. Якщо переставити колеса місцями, отримаємо сто тридцять п'ять сантиметрів. Також ще враховуйте, що тут розборний диск. Колія по центрах передніх коліс сто тридцять сантиметрів. Висота два метри, вага трактора з кабіною тонну шістсот. Гляньте, який масивний, потужний передній міст. Передня резина у нас вісім на вісімнадцять. Задня резина тринадцять і шість на двадцять шість. Тракторець випускався з кінця дев'яностих років. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, ґрунтофреза янмаровська з боковим редуктором. Робоча зона ґрунтофрези сто вісімдесят сантиметрів. Ось такі ножі в комплекті. Ну і ще бачу, що встановлений фаркоп. Давайте глянемо, що у нас тут в кабіні. Давайте, хай вона трішки вже прогрівається. І йдемте, пройдемось по комплектації. Гідропідсилювач керма з прекрасним виворотом коліс. Напрацювання дев'ятсот двадцять шість мотогодин. Реверс, сигнал, світло, повороти. Кермо по висоті регулюється. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу. Газ є як ручний, так і під ногою. Гарно все оббито ось таким м'яким матеріалом. Педалі підвісні. Тут також все оббито, обшито. Панорамні двері. Зверху також ось такий матеріал. Керування кліматичною установкою у нас ось тут. Сила обдуву. Холод або тепло. І кондиціонер включити або виключити. Так. Зараз нам хай дує тепло. Дути буде ось звідси. Двірник, додаткове світло. Задній двірник. Працює. Коробка передач напівгідравлічна. чотири швидкості. І давайте поки перевіримо навісне обладнання.
Ручне керування боковим гідроциліндром вправо, вліво. Є у нас функція боковий плаваючий режим. Можна також регулювати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Пам'ять навіски. Догори, донизу. Це у нас кнопка за безпечний режим відповідає при включенні реверсу назад. Так. Фреза автоматично буде підійматися. Вимикаємо. Магнітола
Капітуляцію вже в Україні в ніч.
працює. І ось попільничка. Так, ну що ж, поки фреза опущена, давайте перевіримо вал відбору потужності. Вал відбору у нас чотири швидкості, одна з яких назад. Ми з вами перевіримо, давайте максимально. До речі, тут ще є рычаг перемикання приводу, донизу задній привід, до, до верху повний привід і педаль блокування заднього диференціалу. Кардан крутиться, ножі працюють. Повертаємось всередину і вимикаю вал відбору потужності. Для того, щоб почати рух, знімаємо тракторець з тормозу, піднімаємо навіску, реверс вперед, перша передача. І ось ми вже їдемо. Трішечки розігнались. Друга передача. Розігнались. Третя передача. Розігнались. І четверта. Четверта це у нас максимальна. Давайте ось помаленьку тут розвернемось. Газ в пол. Зверніть увагу на вихлоп при стабільних обертах. Отримали максимальну швидкість. Тормоза беруть чудово. Продемонструю ще мінімальну швидкість трактора. Супер понижена. Тут перша, реверс вперед. Це ми так їдемо. І ще давайте перевіримо функцію оберт на місці. Ось так. Викрутив кермо. Дивіться ще раз. Кермо рівно. І коли колеса викручені. Вони автоматично перемикаються на більшу передачу. І передок просто прекрасно закидається. Вражаюча маневреність. Працює як вправо, так і вліво, як вперед, так і назад.
Так, запаркувалися. Фіксуємось на тормозі, вимикаємо передачу і йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Зняли бокові кришки. Глушник бачимо в гарному стані, бачимо генератор. Стартер видно. Ось наш вихлоп. Циліндр сухенький. Гляньте на раму. Фари працюють. Антифриз замінили на новий, витримує мороз мінус сорок. Також ми тут замінили масло, масляний фільтр, паливний та повітряний. Акумулятор в передній частині ще японський. Інформація про двигун. Ось там, бачите, є табличка. Там пише, що двигун має робочий об'єм тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних. Як бачимо, він трьохциліндровий. І також на табличці вказано, що потужність тридцять три кінських сили. Знімлю ось цю бокову кришку. Ось з двигуна йде сапунчик. Білого диму не виявлено. Добавимо обертів. Гарна чистенька робота. Давайте ще з цієї сторони. Ось така робота двигуна нашого Янмара. Глушиться трактор ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Кабіна, пічка, кондиціонер. Гарна, широка резина в дуже гарному стані. Велика ґрунтофреза з хорошими ножами. Вартість такого трактора з ґрунтофрезою та доставкою дванадцять тисяч сімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.